З'явилась нагода побачити вулик, колоду, де бджоли сіли задом наперед. Не можу долізти. Тут бобер бере верх. Все порубав, порізав. Вони сіли не з голови донизу колоди почали строїти, а зовсім навпаки, знизу до верху. Я їх смертниками називав. Вони до якоїсь пори перезимували, але потім дуже погано літали. Зараз, коротше, буде видно, що тут. А ну-ка. Щось летять. Одненько тільки що бачив. Прилетіла. Лізуть, звісно, під дошку там в тому місці. Оце може і є причиною, може там щілина була зручна, ще одна прилетіла. Ще одна. Значить, все добре. А льоток, там зверху льоток, не видно. Таке. Бджоли літають. Зараз прохолодно, ранок, дощ ішов, ливень вночі. Ну, бджоли живі. З пильцею йдуть, значить все добре. Отаке. Ну і слава Богу.